Продовжуємо наші розмовні студії. Кілька днів поспіль Одеса під посиленою увагою всієї країни через російські регулярні нічні і денні, зрештою, теж атаки. Сьогодні зранку там посилили мінну небезпеку, оскільки зранку пролунало два вибухи біля узбережжя Одеської області. І з цього почнемо з Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам! Вітаю, друже.
Героям слава. Сергію, у зв'язку з тим, що вибухнули дві міни і американці попереджають, що росіяни продовжують мінувати акваторію Чорного моря, чи зменшило це кількість людей, які все-таки, незважаючи на обмеження, ідуть купатися на одеські пляжі?
Ну, я хочу сказати, що додатково сьогодні загроза мінної небезпеки вона зростає, тому що в Чорному морі штормить, посилився вітер, тому і бачимо, що наслідки цього шторму – це ті міни. На жаль, поки що військові не встановили тип цих мін, але вибухнуло в будь-якому разі, і добре, що оця заборона, яка діє на відвідування узбережжя Чорного моря, на купання у морі, на засмагу на пляжах Одес-, Одеської області, то це і призвело до того, що є пошкоджений будиночок, правда, один, що на березі є, але немає у нас постраждалих, тому що людей там не було. Тому загроза зросла. Абсолютно вірно, ми говоримо про те, що є попередня інформація, що росіяни починають додатково розкидати міни в акваторію Чорного моря. Це те, що вони робили на початку великого вторгнення, і про це ми дуже багато говорили. Ця мінна загроза, вона ніде не поділася, бачимо, ще і зростає. Тому, на жаль, ті люди, які сьогодні йдуть купатися до Чорного моря, вони не просто наражають себе на небезпеку для власного здоров'я. Зараз скажу про інфекційні хвороби. Заборона діє, ніхто її не відміняв, особливо після терористичного акту на Каховський ГЕС. А взагалі зараз бачимо, що і мінна небезпека, вона зростає. Тому, користуючись нагодою, просто дуже буду просити усіх, не нехтуйте, будь ласка, цією темою. І особливо, знаєте, мене дратують, кажу відверто, батьки, які тягнуть з собою маленьких дітей. Ну, якщо ви вважаєте, що ви пожили на цьому світі, то ваші діти нехай ще поживуть у мирній Україні, в Україні процвітаючій.
Загалом, яка ситуація по області, окрім мінної небезпеки?
Ну, у нас, власне, от зараз буквально кілька секунд, як пролунав сигнал відбою повітряної тривоги. Він був досить коротким. Попередня інформація від наших військових, що ворог атакував тактичною авіацією район острова Зміїного. Кажуть, що чорноморський бичок чергове там заплющив очі, але пережив цю атаку. Ну, бачимо, що агонія ворога, вона і в цьому проявляється, коли він намагається проводити ось такі бойові в лапках дії. Це попередня інформація. Сподіваюся, що військові Деталі пізніше розкажуть.
Цікаво, а який сенс їм атакувати острів Зміїний? Там же ж немає е, військових.
Ну, у них є відчуття скрепного, колись писали про те, що хто володіє Зміїним, той володіє ледве не світом, то Україна володіє Зміїним і буде володіти завжди. Ви знаєте, у кожної нації, я люблю цю фразу повторювати, є своя якась хвороба, то у Росії вона просто не виліковна.
Це Дугін казав про те, що хто володіє Зміїним, той володіє світом.
Так, так, так.
Ідеолог російського фашизму.
Абсолютно вірно. Так, то була його цитата.
Так, пане Сергію, а яка ситуація з укриттями? Тому що, очевидно, одесити і жителі області почали активніше цікавитися найближчими укриттями після такої варварської російської серії атак.
Ну, з укриттями не все е, ідеально, це зрозуміло, але там, де мали навести порядок, він наводиться. І знову-таки тут треба, щоб була реакція від людей. А, дивно від людей чути, що вони на другому році великого вторгнення починають говорити, де наші укриття. Якщо ці о, мапи укриттів, вони є на сайті міської ради, є на сайті обласної військової адміністрації, і найголовніше, що щодо з боку от військової адміністрації є відповідні розпорядження щодо приведення цих укриттів до відповідного стану, тому що, звичайно, не всі вони відповідають тим вимогам, які на сьогодні існують. Тут необхідний зворотній зв'язок, все перевірено, усім надано відповідні розпорядження, мають бути відкриті ці укриття. Якщо проблеми виникають, будь ласка, ніхто ж не забороняє звернутися і повідомити про той чи інший факт, що десь укриття, не дай Боже, зачинено, або хтось ще й гірше не відчинив. Тому тут, тут дуже треба просити людей, щоб ви все-таки реагуйте на це, і я сподіваюся, такий зворотній зв'язок буде. Там, де необхідно, усі рішення, я вже сказав, прийнято, наводиться порядок. Я думаю, що, звичайно, ще раз кажу, ситуація далеко не ідеальна. Це було б неправда, аби я сказав, що все ідеально. Але що немає в цьому питанні найголовніше такої кампанійщини, є робота цілеспрямована, це можу підтвердити.
Ще хотів поцікавитися, після удару в Свято-Преображенський собор, найбільший храм міста, яка його подальша доля? Влада вирішила, що з ним далі буде робити, чи влада від цього усунулася, і це питання тільки до церковників?
Влада не усунулася, принаймні міська влада заявила про те, що буде допомагати, там відповідні роботи треба термінові ремонтні проводити. Я сподіваюся, що ну, тут ситуація така. Храм відновлювали свого часу всі одесити, вся наша громада. Потім рішенням одного з мерів, який тікав від помаранчевої революції, він своїм рішенням, своїм підписом передав загальний такий храм, загальну справу нашу Московському патріархату. І це, власне, я думаю, що в цьому буде камінь спотикання. Те, що храм треба відродити, звичайно, так, але тут теж має бути все-таки справедливість. Ну і, власне, найголовніше зараз відновити, в тому числі, помешкання одеситів.
Тут чекають комісію з ЮНЕСКО, аби вона подивилася, оцінила ті руйнування, які є, а потім вже будуть відповідні роботи проводитися. Без даху над головою ніхто не залишається, для когось є модульні містечка такі проживання, хтось звертається за допомогою, надають інше місце проживання, але я знаю, що без даху над головою точно ніхто не залишився.
Це вселяє оптимізм. Дякую, Сергію, що знайшли час до нас вийти в ефір. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.